Добрий вечір. <clears throat> Ми вже вечеряємо під деревом. Ось наші котики їдять, ну ще не всі там їдять. Зараз ще підемо в підвал, бо там теж їдять. І вони всі туди прийдуть на ніч. На вулиці похолодало, вони всі ночою там. А ці тут. Чорненька не йде сюди, вона не знає тут їсти, бо вона зимою була підкинута в підвал. Там вона всю зиму їла, то вона тут не знає, що це тут можна теж їсти.